Мені дуже некомфортно, коли відповідальність за оці рішення в окупації перекладаються з злочинця на жертв.
Угу.
Коли ми умовно перед жертвою ставимо це питання, а що ж ти зробив? Mm-hmm. В мене завжди перше питання до злочинця. А чи міг ти цього не робити? Умовно, окупаційна влада не мала б, в принципі, ініціювати цього залучення в'язнів з окупованих територій серед наших громадян в свою армію. Тобто це теза номер один.
Я, я, я скажу, що вона не просто ініціює, а я був свідком того, як після початкових якихось дуже повільних процесів залучення, потім почали приїздити рекрутери, їм це треба, вони стимулюють, вони роблять все, аби стимулювати, заганяти їх.
Да. Агіту. Абсолютно. Ну, є різні причини, чому їм потрібні самі ці особи. Да, не будемо зараз це обговорювати, але, думаю, багато хто розуміє.
Угу.
Тобто, перше, це не мала б робити Росія. Агітувати їх, залучати – це база. Вони порушили норми міжнародного права. Друге, чи є ці рішення залучатися ув'язненим до лав Збройної сили в повній мірі добровільним? Ну, це дуже цікаве питання, бо начебто йому кажуть, ну ми тебе агітуємо, давай, залучайся. Йому ж не кажуть, все, завтра збирай речі, ти пішов воювати. Як би йому дають вибір?
Угу.
Але ти абсолютно правильно сказав, чи є це вибір, бо це вибір без вибору. Бо людина у, в ув'язненні, вона апріорі під повним контролем окупанта, дуже часто, ймовірно, в непростих умовах, і вона, можливо, розглядає для себе як шлях на волю, просто банально.
Угу.
Навіть, може, і не заробіток, а просто шлях на волю.
А саме так, звісно, більшість тих, кого я знаю, хто приєдналися до лав війська держави-агресора з місць позбавлення волі, я маю на увазі, я особисто з цими людьми перебував у ув'язненні, переважна більшість просто хоче вийти на волю.
Да.